Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб читали Боже Слово, жили по Божим заповідям. Бог любить людей, Бог є добрий. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но, на жаль, люди не в змозі їх дотримати. І це є проблема. Всі люди є грішні. І прийде той час, коли ми будемо стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Розплата за гріх – це є смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань і сльоз. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло за свої гріхи. Тому Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю і пролив святу невинну кров за наші гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за людей повністю, проливши кров на Голгофському хресті за наші гріхи. Но Він воскрес в третій день по Писанню ради нашого оправдання, щоб кожен, кожен міг спастися. Для того, щоб нам спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Як написано: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Кожен, хто визнає свої гріхи перед Богом, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це є дар від Бога. Це сам Бог обіцяє в своєму слові подарувати кожній людині вічне життя через жертву Христа. Ніякими добрими ділами ніхто не спасеться, ніякими великими грошима ніхто не відкупиться. Бог хабарів не бере. Бог хоче подарувати нам вічне життя. Його можна лише прийняти вірою або відкинути. Якщо приймаємо жертву Ісуса Христа, спасаємось. Якщо відкидаємо жертву Ісуса Христа, ми будемо вічно самі за свої гріхи розплачуватися. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.